Всім привіт! Певний час тому я вже розповідав про створення кастомних бордів з підручних матеріалів, а саме паперу та епоксидного клею, і бордів на кшталт вінтажних фендеровських та маршаловських плексігласових бордів. В принципі, можна все це замовити на виробництві, однак треба певний час очікувати, та мінімальна сума замовлення зазвичай така чималенька. В той час, як можна буквально за 5 баксів зробити лист формату А4 та за добу його підготувати, висушити та в подальшому порізати. Хоча мій тестовий варіант вийшов не дуже добрим, не дуже якісним в плані рівності поверхні, однак я все ж вирішив його використати в певному прототипі. За допомогою канцелярського ножа я вирізав необхідного розміру мені пластини та обробив їх краї напильником та наждачним папером для того, щоб вони не розкришувались, були зручнішими в подальшій роботі. Надалі я взяв готовий борт, куплений на AliExpress, для того, щоб зробити трафарет. В першому заході я просверлив тоненькі отвори. Чому тоненькі? Тому що в мене через деякі будуть проходити проводи, через деякі будуть турити, а деякі будуть використовуватись для кріплення до шасі. Наступним етапом я взяв товстіше сверло і ті, які мені необхідні для туритів та для кріплення для шасі, розсверлив під необхідні діаметри. І вийшло щось отаке. Як на мене, досить пристойно, турит вставляється, все це можна використовувати для прототипів. А про те, як я вирішив подальше експериментувати та що з того вийшло, якої якості вийшли борди, я розкажу в наступних відео. Як і про той підсилювач, прототип якого я вирішив зробити на цьому такому експериментальному борді. Тож, на все добре, до наступних відео, побачимось.